Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо всім відому серію L один Sunshine, L один двісті п'ять і три L один двісті п'ятнадцять на двадцять та двадцять одну кінську силу відповідно. Всім відомо, оскільки це є попередник найпопулярнішої серії повнорозмірних тракторів Kubota G L. Власне, перед G L серією випускалася серія L один, і вона має, як і серія G L, повний функціонал, коробка реверс, чотири режими, чотири швидкості, перемикач біля керма, механічно підключається повний привід та функція оберт на місці. Всі трактори мають кут нахилу, а також всі трактори мають причіпне, тобто фаркоп на причіп. І це дуже цікава комплектація. Один трактор, бачите, з напівкабінкою. Вартість цього самовивіз в майданчику VRM-Техніка Рівне, вулиця князя Володимира, сім тисяч умовних одиниць. Ці трактори по шість вісімсот і трактор двісті п'ять шість сімсот. Це ціна з ґрунтофрезами. От, до прикладу, позаду нас ґрунтофреза взагалі до двісті п'ятого, ідеальні нові ножі. Отакі трактори ми отримуємо, це, можна сказати, прямо з контейнера, в такому стані, в такій комплектації. Бачите, передні контргрузи, на деяких навіть їх по два, верхній млинець та передній контргруз. По колійці трактори мають метр в вузькому положенні та метр десять в широкому положенні. Вага близько тонни, по різних даних тонна двадцять, тонна сімдесят. Це вага трактора без ґрунтофрези і орієнтовна маса ґрунтофрези двісті кілограмів. Ґрунтофрези тут метр сорок в комплекті. Чудові трактори заслуговують на вашу увагу, оскільки вже протягом багатьох років власники таких тракторів відзначають їхню надійність, безпроблемність, і тому за менші гроші, чим серія G L, можна придбати трактор, який буде виконувати ті самі функції, що і серія G L. Прекрасний технічний стан. Ще, звичайно, потрібно укомплектувати ґрунтофрезами та перевірити повну справність, чим ми займемося наступний тиждень. А кого буде цікавити, телефонуйте, запитуйте, Приїжджайте на майданчик, проводьте тест-драйви, так як от приїхали вже потенційні покупці, обирають ікс двадцять чотири з напівкабінкою теж. І виберете обов'язково собі найбільш підходящого японського помічника. Чи то з малюків, чи то вже з повнорозбірних чи середньорозбірних, середньорозмірних японських міні-тракторів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.